Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Trafic в довгій базі. Вантажопасажир. Мабуть, дубль кабіна. Зараз подивимось. Це 11 рік, 2,5 дизель. Пасажир 6 місць, 197 пробігу. За ціною 14 900 доларів. Так, бачимо оригінальна дубль кабіна. Позаду розпашонка та парктроніки. Opel Life Combo. Мабуть, єдина пропозиція на ринку. 20-го року випуску, 1,5 дизель без підфарбувань, 164 тисячі пробігу. За ціною 15 700 доларів. Цікавий автомобіль. Здалеку привертає увагу. Ось такий по салону. Це оригінальний п'ятимісний пасажир. Renault Kangoo. В гарному кольорі. По опису автомобіль 16-го року, 255 тисяч пробігу, 1,5 дизель. За ціною 11 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинку відчинили. Покажу по салону.
Так, є форкоп, бачимо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. Автомобіль 19-го року, 2-літровий дизельний двигун, 170 пробігу, автоматична коробка, без підфарбувань. За ціною 22 500 доларів. Ось такий варіант. По салону трошки треба допрацювати, бачу. В довгій базі. Peugeot Partner. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, плюс газ, 242 пробігу за ціною 7800 доларів. Пробіг пишуть оригінальний. Тут сіточка не видно. Ось така машинка. Кого цікавить. Volkswagen Caddy. 16 рік, 221 тисяча пробігу, 7 місць, 2.0 дизель, автомат за ціною 18 300 доларів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, довга база також. Ось такий варіант. Renault Trafic в довгій базі. Автомобіль 12-го року, 2.0 дизель, вантажу пасажир 6 місць за ціною 13 800 доларів. Пробігу 273 тисячі.
Так, це оригінальна дубль-кабіна з форкопом та парктроніками. Ще один Volkswagen Caddy в коричневому кольорі. Автомобіль 12-го року, 233 тисячі пробігу, 2.0 дизель, механіка, 12 800 доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Також подовжена база. Є всі сидіння, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Автомобіль вже на реєстрації. По опису це у нас 12 рік, 1,6 газ, бензин, пробіг 200 тисяч кілометрів. За ціною 7900 доларів. Контакти бачимо. Покажу зараз по салону. Тканинний салон. Ось такий варіант. Opel Vivaro в довгій базі. Автомобіль 2014 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, 317 пробігу за ціною 14 300 доларів. Пасажир. Маємо круїз-контроль, кондиціонер. Так, зафіксую для бажаючих VIN-код. Ось такий автомобіль. Так, оригінальні сидіння, є кондиціонер, звісно. Так, можливо, щось тут вам покажу. Так, тут, мабуть, буде дубль кабіна. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 11 рік, 211 пробігу, 1,6 бензин за ціною 7850 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюю. Бюджетний Citroen Berlingo. Автомобіль 2008 року, 357 пробігу, 1,6 дизель за ціною 3700 доларів. Бачимо контактну інформацію, кого цікавить.
Вантажний Renault Trafic. Автомобіль 18-го року, 1,6 дизель. Так, в рідній фарбі, пробіг оригінальний. Пробіг оригінальний 183 тисячі кілометрів за ціною. Так, ціни я не бачу, треба уточняти. Номер до власника 096 15 01 791. Звичайна база. Volkswagen Caddy. Автомобіль 10-го року, 1,9 дизель, 262 пробігу за ціною 8400 доларів. Такий гарний салон досить. Renault Kangoo в довгій базі. Автомобіль 15-го року, 1,5 дизель, 265 пробігу, грузопасажир. Пробіг оригінальний, пишуть. Гарний технічний стан. За ціною 9900 доларів. Так, спереді шкіряні сидіння. Також шкіряні сидіння в салоні. Ось такий варіант. Volkswagen Caddy у звичайній базі. Автомобіль 17-го року, 2.0 дизель з Німеччини, без підфарбувань, 232 пробіг. За ціною 15 850 доларів. Є сервісна документація, бачу, треба оглядати. Клімат-контроль. Ось такий варіант.